Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні ми приготуємо з вами ще один рецепт дуже-дуже-дуже смачної молодої картоплі. Повірте, це буде дуже смачно і дуже швидко. Тож залишайтесь на каналі. І ось що нам для цього знадобиться. Ну, саме молода картопля вже в мене помита десь тут, ну, грам вісімсот кілограм, вже помитої молодої маленької ось такої картоплі. Вода двісті мілілітрів, копчена мелена паприка, часник, сіль, вершкове масло нам знадобиться і зелень. У мене кріп. Беремо сковорідку, висипаю я сюди картоплю. Тепер додам водичку. Ставимо на середній вогонь, накриваємо кришкою і десь десять-п'ятнадцять хвилин вона тут побуде в нас. Друзі, ось так готується наша картопелька. Бачите, вона як вариться в нашій цій воді. Ну, нехай ще вариться. Пару раз я її перемішаю і знову під кришечку на маленький вогонь. Друзі, вода вже википіла, картопля наша майже готова. Додаємо сюди ось такий шматочок масла вершкового. І зараз будемо додавати все інше. Невеличкий вогонь. Так, тепер підсолимо нашу картоплю. Додамо сюди меленої паприки. Ось так, за смаком. І зараз сюди почищу часник. Тепер додамо сюди часничок, прямо сюди потримо його. Так, тепер цю смакоту перемішаємо з часничком. Боже, друзі, це неймовірно пахне. І тепер покрішимо кріп. Додамо до картоплі кріп і добре перемішаємо. Друзі, тут витримати ці запахи просто неможливо. Друзі, подивіться на цю красу, повірте, і це дуже смачно і готується, ну, буквально лічені хвилини. Головне, щоб воно вібрало в себе воду. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!